Чому остеоартроз може бути причиною хрусту у суглобах? Це пояснюється суто механічною природою. Артрозні зміни викликають розростання кісткової тканини і нерівномірну руйнацію хрящової. Через це у суглобі втрачається плавність руху, а між суглобовими поверхнями виникає патологічне тертя. Подивіться уважно зі звуком на цю модель, що демонструє хруст у суглобах, уражених остеоартрозом. Хруст від остеоартрозу має свої ознаки. Зазвичай це сухий, схожий на рипіння снігу під ногами звук. Він постійний, виникає при кожному русі у суглобі, часто супроводжується болем. Може бути одним із симптомів остеоартрозу, такими як скутість, обмеження рухливості, набряк, часткова втрата функціональності ураженого суглоба. Всі перелічені симптоми разом із сухим скриплячим хрустом є приводом звернутися за консультацією до травматолога.